В минулій серії я вирішив зробити погоню за ЦЛСом по Харкову. Я просто їздив, байтив поліцію, і причому, оскільки у мене Mersedes був дуже швидкий, я недооцінював поліцію. Я дуже сильно з ними грався, давав їм дуже багато шансів мене піймати. І в майбутньому за це поплатився, але зараз не про це. Я дуже сильно їх тролив, сміявся з них і просто від них ганявся. Але в один момент у мене зламалася машина та закінчився бензин. І вони почали мене таранити. Я не розумів, чому саме у мене не заводиться машина. І єдине, що мені залишалося, це біжати. Але тут вже було смішно поліцейським, тому що в мене зламалася машина, і тепер вони контролюють цю ситуацію. Вони бігають за мною, і мені набагато складніше було скритися. Після чого мене піймали. Так, можна сказати, догрався з поліцією. Мене просто пов'язали і відвезли в ен пе у міста Харкова. Після чого мене допросили, сказали, що у мене немає права на адвоката, тому що у мене штрафів на чотири мільйона гривень, а так само я знаходжусь у дуже багатьох розшуках. Після чого мене просто закрили в ІТТ, і я очікував, поки мене відвезуть в Де Ка Ве Ес. Як всі маєте, з вами Квінт, і да, якщо ви не бачили минулу серію, то я потрапив в Де Ка Ве Ес. І сьогодні будемо з вами думати, як звідси вибратись. В цілому мої вже знають, що я в Де Ка Ве Ес, і вони вирушили мене рятувати, але ось питання часу, коли вони приїдуть. Зараз дуже багато фракцій уїхали на спецзавдання, тому у мене є певний шанс просто тихенько звалити з Де Ка Ве Ес, тому зараз будемо з вами пробувати. Ні, ну журнальчики, звісно, тут потужні. Та ти що, не скучно було, я так бачу. Так що я не знаю, типу, блін, скільки мені тут бути. Я сподіваюся, що хлопці, ну вони мені писали в Discord, що вони будуть дуже швидко.
Вітаю, друже. Зараз відкрию двері.
Артемка, вітаю. Все, дуже дякую, давай.
Ось. Так, так, чекай, чекай, стій, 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 стій. Там хлопці наші.
Да-да-да, да, що там?
Тобі треба, тобі треба М-ку дати.
Давай, давай, давай. Так, все, зараз Артемка нам передасть темочку. Опа, все, дуже дякую.
Зараз будемо воювати. Там наші хлопці за воротами, але, ну, неважливо, як я пробрався.
<laughs> Окей, окей. Все, ну зараз будемо, коротше, якось намагатися уйти звідси. Тут люди все одно є, тому зараз будемо пробувати. Так, ну що, ти готовий? Вони одразу там?
Я сподіваюся, вони нас не побачать. Вони не знають навіть, що я тут, а я через забор переліз. Через
Добре, добре, ну все, тоді полетіли, давай. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Дмитро Смірнов, Ян Тімо і Віталік Шівас. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. Так, все, погнали! І бачу, бачу, бачу! Присіли, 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 присіли. Обережно, поближче треба підійти, поближче, поближче. Блін, у мене F P S сотка, я не можу ходити. Так, все. Опа, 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 опа. Ліміт встановив, нормально, тепер можу ходити. Ось так присіли, присіли. Та ти що, войнушка в нас? Та встань ти, встань ти, що ти? Ай-яй-яй-яй. Фух, нормально, розвалили двох. Так, швиденько біжимо. Артемка там поруч. Там ще двоє, там ще двоє. Вони побачили, обережно. Я не влучаю по них, не влучаю поки що. Ай-яй, ай-яй-яй-яй. Та я не дістаю просто. Давай, побіжали. Треба обійти, треба обійти, поближче стати до них. Опа, і починаємо. Давай, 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 давай. Давай, мінус один. І... Перезарядка, перезарядка.
Мінус другий, нормально. Де там Артемка? І так, ну все, наче всіх ми вбили. Я не можу роз- зрозуміти, де Артемка. Ну, якщо трішечки чити використати, я бачу по міні-карті, де він. Давайте я підбіжу. А ну-ка, <laughs> боже, сидить. Ти що тут сидиш, алло? Давай, я там всіх вбив.
Ледве не вбили мене.
<laughs>
Я вже бабушку почав бачити.
Я поняв, добре, побіжали. Так, все, зараз перестрибнемо, нормально, охорону Д К В С ми, так сказати, нейтралізували. Тому можемо з вами зараз обережно просто звідси скритися. Хлопці наші тут же справи зробили. Так, все, чиназис. По машинах, по машинах, хлопці.
Я цю людину, я її зараз прихлопну.
Покидаємо територію, швидко. Давай, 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 давай. Я ж сказав всіх охоронців прибрати. Виходимо з автомобіля, покидаємо територію, швидко. п'ять секунд даю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Швидко, швидко покидаємо територію. Я довго не буду гратися тут, хлопці, йошкін дрин. Все, швидко, до мого котеджа. Все, йошкін дрин, ми звалили нарешті. Все, знову воля. Ніякої Д К В С, сидіти там, нічого не робити тридцять років, боже мій, просто. Нарешті ми вибралися. Сподіваюся, зараз ніякої поліції, нічого тут не буде. Головне все, я вже тут на свободі. Щось ми з вами придумаємо, якось виберемось і так далі. Так що зараз поки що обережно просто їдемо. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, людина не в мережі. Побачите, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, ось ми з вами вже в'їжджаємо в Дніпро, і зараз головне максимально швидко його проїхати і просто поїхати до себе в котедж. Тому що інакше поліція може нас побачити, і це буде дуже погано. Так, поки що я нікого не бачу. Артемка там відстає від нас. Давайте я поки що зупинюся. Перед ким я зупинився? Давай, Артемка, газуй, газуй, газуй! Ось все потужно, просто газу, газу до відказу. Я не знаю, все, це габела просто, я вам кажу. Я не знаю, ну нам треба буде приймати бій, бо Артемка їде дуже повільно, дуже повільно, я не знаю, що з ним. У нього бракований якийсь гелік, він не може на ньому їхати нормально. Давай, я буду їхати так, щоб його не обігнали. <laughs> Боже, газуємо, газуємо, давай, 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 газу, газу, Артемка, газу. Давай, обережно. Та ти що, ну це, це жах просто, це жах. Ну я ж спеціально так вибрав час, щоб... Ой, боже мій, пушка приїхала все одно. Ні, все, зараз треба приймати бій, треба приймати бій. Виходимо! Давай, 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 давай. Мінус один, бачу одного, бачу, бачу, бачу.
Мало хп залишилося в них. Опа, мінус один і... І все, мінус останній, nice. По машинах звалюємо, по машинах звалюємо, быстро в котедж. Все, розтулили, і тепер якомога швидше нам треба з вами звалювати, бо зараз просто може і ес бе у за нами поїхати, тому максимально обережно з вами газуємо. Де там, хлопці, Йошкін дрин? І так, все, ми нарешті виїжджаємо з вами з Дніпра і зараз будемо їхати назад. Додому, так сказати, не в Д К В С назад, а назад додому, там, де я зможу спокійно собі заспокоїтись і бути один. Ніхто до мене не прийде, ніхто до мене там не заарештує і так далі. І нарешті, виходить, я вибрався з Д К В С і зможу далі робити справи в місті. Якщо ви також хочете разом з нами виконувати якісь завдання, якісь РПшки, тоді приєднуйтесь до клану KVINT Squad. Якщо що, бункер наш знаходиться ось тут, тобто на правому березі Києва, біля трамваїв. Приїжджайте і готово. У нас клан відкритий, дуже багато слотів, тому вступайте, буду всіх чекати. А поки що їдемо з вами до будиночку, щоб там вже заспокоїтись, трішечки перевести дух і все було б чудосис. Так що якось так, трішечки епічно це все вийшло. І так, все, на цьому блокпосту нікого немає, так що нормально проїжджаємо з вами і вже виходить зараз спокійно доїдемо. Все, тепер точно нічого нам тут не погрожує, можемо спокійно заїхати додому. Все, біля будинку нікого немає, зараз мій будинок зареєстрований на іншу людину, тобто ніхто навіть не знає, що це мій будинок, так що без проблем зможу в ньому жити і ніхто навіть не подумає, що я зараз знаходжуся саме в цьому будинку, в своєму минулому котеджі. Хоча по факту він і так і є мій, просто на інше ім'я зареєстрований. Так що якось так, паркуємось ось тут, чекаємо, поки там доїдуть наші черепахи. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!
Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah.